Вітаю! 21 червня 25 року, троянда Беті Буп. Ну, троянда друга річка. Отримала я її в позатому році на осінь, осіння посадка, на зиму 24-го року садилася. Від Мір Роз саджанець був поганий, в тому році вона взагалі і не квітла. Я і назву навіть її забула, думала, що нічого не буде з неї. Але ні, в цьому році ось вона пішла, і такі в неї гарні квітки, квітки такі майже метелики, але такі гарні, такі красиві, жовто-червоні. Як відцвітають, становляться біло-малиновими. То біло-червона, а то біло-малинова. І квітка тримається довго. Отак вона в розпуску, отак вона довго тримається. Отак ось вона в полурозпуску. Такі ось пуп'яночки. Так що